Ще раз.
Олексій Дегтяренко, громадський актив Львова.
Ви голова громадської ради, так?
Ні, я не є громадська рада. Сьогодні на громадську раду при Винниківській міській раді прийшли мешканців з вулиць.
Я не до мешканців, я, власне, до цієї ситуації, яка щойно трапилась, про конфлікт. Ну, тобто, тут там факти такі, от я почула, що ви були представником, власне, міського голови на його виборах в мерію. Це правда?
Я вам відповідально заявляю, міського голову Винниківської міської ради я не бачив особисто і не звітався з ним 2,5 роки. Взагалі не бачився з ним.
Зачекайте секунду. Ну, я маю на увазі, я розумію, ну мається на увазі, тобто, коли він приходив до влади, що ви представляли його інтереси.
Взагалі не бачився, не спілкувався з ним не по телефону. Ні, я не представляв його інтереси ні в судах, ніде.
У 2010 році.
Ні. Не представляв його інтереси.
Ви взагалі не були на його стороні, ну тобто ви взагалі не були ніяким представником від мера, так?
Я на виборах до Винниківської міської ради обирався просто по мажоритарному округу і не був представником мера, не був представником діючої влади, і є зараз в опозиції до діючої влади, і хотіли допомогти відповідно людям. І всі питання, які сьогодні ми ставили на громадській раді, вони сьогодні всі були проголосовані, і вівторок вже будуть відповідно всі звернення в правоохоронних органах, інспекції держбудконтролю і в Винниківській міській раді 13 листопада вони будуть розглядатися.
Так?
Та на вулиці Кільцевій, 2А живу.
А скажіть, будь ласка, ще от
Можу паспорт вам дати копію. Завтра перевезу.
прилади побутові ремонтуєте там. Скажіть, будь ласка, ще от таке питання, тобто звинувачення, ну тобто підбір членів громадської ради, власне, чому такий великий відсоток потрапив не винниківців?
Наскільки мені відомо, то було анонсовано і розміщено на сайті Винниківської міської ради оголошення, і всі, хто мав бажання, вони всі доєдналися до Винниківської міської ради. І сьогодні навіть було ще 7 заяв, які також проголосувалися, і всі попали в громадську раду. Хто захоче, моя принципова така позиція, він має бути включений в склад громадської ради. Кожна громадська організація, не має бути жодних обмежень.
Зрозуміло, а тобто щодо того, що кажуть, також тут є такі, які лобіюють інтереси забудовників незаконних.
Ну, ви бачите, що сьогодні жодного спротиву не було при голосуванні, і ми проголосували за всі 5 питань, і людям допоможемо однозначно. Так.